Війна – це скажений стрес для кожного, хто хоча б частково доторкнувся до неї. Як це все переживають військові, дізнаємося зараз у розмові з військовослужбовцем В'ячеславом Германом. Вітаю, В'ячеславе!
Вітаю.
Розкажіть про себе і про свій досвід на воєнних позиціях.
Я є Герман В'ячеслав, є командир штурмового загону при Збройних силах України. Досвід у нас такий, що ми з чотирнадцятого року боронимо нашу країну. Ми брали участь тоді в визволенні нашого е, Криму, але це не так, не, не, не вийшло у нас, як би так сказати, не сили були нерівні, та Донбасу. Е, маємо досвід чотирнадцятого року, як воювати з противником, такий, як зараз, і загарбник, який прийшов на нашу землю. Е, з чотирнадцятого по п'ятнадцятий рік е, я приймав участь в Краматорський, Слов'янський, Донецький аеропорт, е, селище Піски і так далі. Багато було визволено, визволено нашої землі, але цього було недостатньо, щоб втримати ворога в такій кількості, як зараз. Зараз ворог прийшов на нашу землю, і ми як в своєму маленький досвід, короте, маленький досвід за два роки, тоді як я приймав участь, але зараз ми за цілий рік взяли великий досвід, який, який нас навчив, що ми повинні боронити і бити ворога чим сильніше, щоб він покинув нашу землю. Досвід приходить все із роботою, з практикою. Ніхто не, знаєте, ніхто не учиться ніколи воювати. Всі стають на захист своєї країни. Як приходить біда, то люди беруть зброю до рук і захищають свою державу.
Так. Так, звичайно, дякую. Як відреагували ваші близькі на те, що ви знову вирішили повернутися в зону бойових дій?
А, близькі, рідні говорили, що може тобі вже вистачить цього всього, бо як прожити такий період трошки за кордоном і потім бути опять на війні. Як тільки відійшов від першої війни, і, і тут прийшла друга війна.
Так.
Я був в Україні в той час, я приїхав у шістнадцятого лютого до Києва, і так застало, що двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року почалася повномасштабна війна. Рідні казали, що треба може покинути Україну, може їхати, бо тут якби родина в мене в Canada, тут всі, але було прийнято рішення, що ми не можемо покинути, ми повинні були ставати і боронити, бо вже ворог був під Києвом, і тікати, і тільки тікати, як опустити голову і, і їхати додому, це було для мене Одним і страшно, то що можна не побачити більше свою родину, а іншим, що а хто як не ми. Ну, всі поїдуть і все. Було дуже, як ми були на вокзалах і просадили людей на на потяги, і як кричали жінки, провідниці, тільки, тільки жінки і діти, чоловіки, будь ласка, лишайте, захищайте, знаєте, то ми зібрали дуже велику кількість людей, отримали зброю. Від двадцять четвертого лютого почали штурмувати вже там, де захвачений був аеропорт у Гостомелі проти російського спецназу. І рідні відносили до того, тільки просили, щоб лишитися живим, і тільки живим.
Так. Ну, ви молодці, це дуже сильно, що ви знову повернулися на захист своєї батьківщини. Як зараз живуть цивільні після окупації? Що ви побачили на звільнених територіях?
А, цивільні, ну це дуже велика біда. Це вам так словами не передать. Ці діти, що вони такі вони проходять тортури, які знущання, яке насильство на, приміняють до них рашисти, то, ви знаєте, це, це саме страшне є, як ти бачиш купу закатованих людей в, в підвалах. І люди розповідають, що, що з ними робили, що їх не кормили, не давали ні води, а потім давали хліб, воду, і як між собою люди билися за цей в підвалі, за, ці, за цю їжу, знаєте, щоб вижити. По тридцять, по сорок днів люди не мали нічого, а є такі міста, що по вісім місяців були в окупації, як Балаклія, Ізюм, Херсонщина. Це, це жах, це просто жах, це насильство. Жалко дивитися на тих дітей, які це все перейшли. Діти війни, але це діти, це не діти не війни, це діти тортур, які перейшли через ці тортури, які перейшли через це пекло. І, ви знаєте, не один рік повинно бути, щоб щось сталося, щоб дати таку велику реабілітацію цим людям. Ви знаєте, хто виїхав, але хто, у кого на, на глазах убивали їхніх рідних, у кого на глазах убивали їхню бабусю, їхнього дідуся, які були проукраїнськими, убивали директорів школ, або які викладали українську мову. Бо це вони казали, і це дітки нам розказували, і дорослі люди, вони розповідали, що тільки як, як хтось мав відношення до нашої держави, хтось працював, хтось був політиком, якимось там депутатом в місцевих урядувань, да, і за цього вони розповідають, що це було насильство. Вони спитали, де зброя, ви укрнацисти, ви украгенти тут, а ви американські, американські агенти, треба знищувати всіх і все, знищувати і дорослих, і дітей, бо це була закладка фундамента, як говорили Еф Ес Бе. Це які виживали, які роз... переходили на їхню сторону, вони, вони були змушені перейти і говорити, що та, я буду руським, я буду підтримувати, ми раді вас бачити на їхні камери, на їхнє все сказано. Але потім, як ми визволяли ці селища і ці міста, то люди розповідали жах, що з ними робили, яке проводили насилля, і били і током, і І насилували, і здівалися, і як над дітьми, так і над дорослими.
Це просто жах, навіть не передати словами.
Це страшне, це наш народ витерпів.
Дуже так, що нашому народі довелося це пережити. Скажіть, будь ласка, яка зараз у наших бійців мотивація?
Ем, Бійці, наша мотивація дуже висока, дуже, як би так, знаєте, сказати, бойова, але не вистачає нам того ресурсу, який дав би таки віч, е, такі, таку силу і напругу, і щоб ми нанесли такий удар, щоб, бо ми затягуємо цю війну, і ми розуміємо, що ця війна не закінчиться завтра, не закінчиться післязавтра, може пройти місяць, може пройти рік, може пройти десять років.
Ну, да.
Як нам ми повинні мати, нам повинні допомагати наші партнери, які нам обіцяють, які обіцяли нам давати нам зброю в тій кількості, які обіцяли, але, на жаль, того не вистачає боронити таку лінію кордону, яка у нас є з агресором. Це величезна лінія кордону, де велика кількість солдатів, велика кількість зброї стоїть і е, захищають кордон, щоб не було опять прориву, щоб не було наступу. І це мотивація тих хлопців, які йдуть на навчання е, до Німеччини, до, ну, до Європи, до Англії. І ви знаєте, вони приїжджають туди, вони кажуть, давайте все, ми готові, коли там два-три дні ми їдемо додому, давайте нам військову техніку, озброєння, їдемо. Вони кажуть, ні, ви там повинні там конспекти вчити, там, вивчити правильно цю техніку, вивчити це все. А вони кажуть, поки ми сюди їхали, мотивація, ми вже все на Ютубі вивчили, ми, ми готові, у нас немає часу, ми йдемо на фронт. І багато хлопців, які отримують поранення, ті повертаються також, відлікувалися і повертаються назад до своїх побратимів, щоб захищати свою землю.
Що перше ви зробите після перемоги?
Е, я надіюсь, що будемо відбудовувати нашу країну в першу чергу. Потрібно відбудовувати і святкувати. Будемо святкувати і не дуже довго, можемо виділити пару, пару днів на це, але будемо працювати і відбудовувати нашу державу.
Так. А далі працювати? Молодці, наш народ дуже сильний, наші хлопці, дівчата, всі. Скажіть, будь ласка, що зараз потребують наші бійці і чим може допомогти діаспора?
Ну, ви знаєте, хотілося б просити допомоги від діаспори. Ну, діаспора так велику роботу робить. Ми з, з підтримку відчули ще е, у лютому місяці двадцять другого року, як е, почалася повномасштабна війна, як люди наші виходили на всі великі, в всіх великих городах і показували, що, що є така сила, що є такий українець, і насилали величезну допомогу, як і гуманітарну допомогу, так і військову допомогу. Вони заходили до парламенту і просили, допоможіть Україні, бо Але цього також, знаєте, як замало, бо ми вже починаємо помаленьку здаватися. Українці за кордоном, вони втомились також, знаєте, вони бачать, що все це затягується, вони привикають до цього життя, і ми просимо діаспору, ми просимо молодь, ми просимо всіх українців, де б вони не були, в Canada, в Америці, в Великобританії, в Європі, де б вони, не забувати і підтримувати. Підтримувати, донатити, куди, хто знає, які канали, допомагати фондам, допомагати закуповувати для хлопців дрони, допомагати закуповувати автівки, допомагати закуповувати тактичну медицину. Це дуже важливо для нас, і ми це цінимо. Ми кожну допомогу цінимо, що яка надається від волонтерів із-за кордону, від діаспор, від наших партнерів. Це все для нас є велика цінність. І я закликаю молодь, в першу чергу молодь, щоб вони не забували, щоб вчили українську культуру за кордоном, щоб вчили українську історію та мали, як збиралися, то мали донатити побільше, щоб закупити два-три дрона і відправити на якийсь підрозділ. Повірте, це, ці два-три дрона спасають сотні життів. Сотні життів наших воїнів, які, не ризикуючи собою, не йдуть туди, а несуть ворогу міни, гранати на цих дронах. Це, це велика робота. Так що доєднуйтесь, допомагайте і разом до перемоги.
Так, звичайно, дякую. Хочу вам дуже велико, хочу вам дуже подякувати за те, що виділили свій дорогоцінний зараз час для цього інтерв'ю. Бажаю вам і вашим побратимам міцності, щоб здолати ворога. І все буде Україна!
Звісно.
Дякуємо Богові, Бог нам допомагає. Так що чекаємо на найближчу перемогу.
Так.
Слава Україні!
Героям слава, дуже дякую, що запросили.